Ідея знайти родзинку в Коломиї, яка б допомагала розвивати туризм і загалом відновити історичну справедливість, виникла близько року тому. Міський голова Ігор Слюсар, його помічник і однодумець Назар Федорук та краєзнавець Василь Нагірний вирішили розкрити таємниці коломийських підземель.
Ми опиралися на легенди, міфи і оповіді людей, які ще живі, і всі казали, що є ходи між гімназією і костелом, і між костелом і теперішнім шкірвендиспансером. Ми почали розробляти цю теорію і, в принципі, маємо такі перші здобутки. Говорити про великі якісь відкриття ще щось не маємо права, але напрацювання є. Нам в цьому допомагають як представники костелу, ксьондз Петро і своєю парафією, так і представники гімназії з Йосипом Миколайовичем на чолі.
Коломийським підземеллям понад 400 років, розповідає краєзнавець Василь Нагірний. Про них говорили в післявоєнний період. Краєзнавці приблизно знають їхнє розташування, як їх будували. Вдалося відкрити багато білих плям, зокрема і щодо приміщення Коломийської гімназії.
Цей будинок в неоготичному стилі будувався у два етапи. Напевно, підземелля будувалося на глибині від 6 до 8 метрів глибину. Напевно, на початках було відкритим способом. Знаємо про те, що цим підземеллям послуговувалися. Це вже був останній етап коломийських підземель. Знаємо, що ним послуговувалися сестри урсулянки, які на початковому етапі заселяли цей будинок. Це був науковий заклад, інституція, де вони мешкали. Але їхній релігійний орден був закритого типу, і тому їм не можна було, це найперше правило, їм не можна було абсолютно фігурувати серед спільноти людської, тому вони мусили користуватися якимись підземними ходами, адже через дорогу маємо костел. Інші культові заклади, наприклад, на тому ж Марієнгільфі, на німецькій колонії, куди вони, ймовірно, добиралися теж підземеллям. Або їхали в якихось закритих транспортних засобах. Але, ймовірно, що була і підземна залізничка, навіть йдеться про це.
У цих підземеллях могли свого часу переховуватися і повстанці, тому радянська влада вирішила ізолювати ці приміщення від людського ока, зокрема, засипала певні ділянки сміттям. Краєзнавці та люди, які ведуть тут роботи, не знають, що знайдуть, адже вже бачили й останки людей, певні речі, готові навіть до пасток, які, ймовірно, тут є, розповідає Василь Нагірний.
Радянська влада дуже брутально і грубо їх, ці підземелля, як могла, вона так їх ізолювала. Наразі ми вже знаємо, де вони, ми знаємо підходи до них, тільки ми не можемо розібрати завали, які створені були починаючи від 44-го до десь початку 70-х років. Тобто Оці кілька десятиліть активно тема замовчувалася, вона була закрита і підземелля засипалося. Наразі ми вийшли, вже підійшли до них. Залишається тільки технічно справа за відкриттям цієї коломийської таємниці.
Уже 2 роки коломийська влада працює над тим, щоб затримати туриста в нашому місті більш як на 2 години, як це відбувається зараз, розповідає міський голова Ігор Слюзар. Наразі триває робота у двох напрямках. Музей історії міста розробляє велику екскурсійну програму архітектурними пам'ятками, а громадські організації займаються відкриттям таємниць коломийських підземель.
Ідея в чому? Відкрити підземелля і зробити екскурсії туристів по підземеллях міста Коломиї. Таких точок сьогодні ми розвідку проводимо в трьох. Це ми зараз в гімназії нашій, ви бачили, початок ходів ми відкрили. І два місця, де ведуться зараз розкопки, це костьол по вулиці Франка і будівля шкірвендиспансеру в підвалі. Це був будинок, в якому жили будівельники, які будували костел. Історичні довідки визначають, що всі три будівлі були з'єднані підземним ходом. Тому ми би хотіли їх відкрити. Бачимо багато вільних кімнат гарних. Ми би могли там робити театралізовані якісь вистави, дійства, ну, зацікавити чимсь коломиян, так як це роблять не дуже далеко в місті Львові. Є екскурсія «Нічна варта». Дуже гарна екскурсія, по 5 тисяч чоловік за ніч проходить, вартість достатньо висока, заробляють багато людей гроші. Тобто це є робочі місця.
Робота з пошуку входів до коломийських підземель триває вже понад 3 місяці. Вдалося розкопати уже два таких входи. Люди працюють в костелі, шкірвендиспансері. Незабаром залучатимуть і археологів, розповідає Ігор Слюзар.
Роботи досить небезпечні, ходи завалені, будівельники мають визначати, наскільки це безпечно. Ми зараз будемо підключати наших коломийських будівельників для відкриття ходів, а в наступному повинні заключати угоди і фінансувати з міського бюджету археологічні розкопки. Для того треба створити програму міської ради «Таємниця коломийських підземних ходів». Ну, це робоча назва, вона буде визначена вже на сесії міської ради. Я думаю, що ми підійдемо до цього питання професійно і зробимо розкопки, як вимагає законодавство України.
Найбільша проблема – це брак інформації, наголошує міський голова. Зараз активісти спілкуються із людьми, які колись вчились у гімназії, ходили цими коридорами і які зараз свідчать про ті чи інші ходи, проте їх знайти не вдається. Тому Ігор Слюзар просить мешканців краю, які мають будь-яку інформацію, зокрема і літературу, поділитися нею заради відкриття усіх таємниць коломийських підземель.